І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Karter, і в цьому відео ми будемо з вами будувати двоповерховий будинок не на сервері BlockTNT, але буде цікаво, тому ми поїхали! Так, друзі, а поки я буду будувати дім, я вам включу музику, щоб вам було не скучно.
Voy a la playa, había subido la marea. ¡Jesús! ¡Jesús! ¡Y la encontré! ¡Jesús!
Так, друзі, я вже збудував дім, і зараз ми будемо його прикрашати. Першим ділом ми поставимо ліжка. І ось, забув, оцініть будиночок від 1 до 10. Ось такий получився.
Your Mac friend, Brent Rambo.
Ну, будемо прикрашати. Тут поставимо раз ліжко, два ліжко, верстак. Отак десь поставимо. Далі піч.
Піч і верстак. Далі ми поставимо скриню. Скриня ось. Поставимо її десь ось тут. Хай буде там. Так, ну, ще можна прикрасити ось такими листями. Я не знаю, чим ще можна прикрасити дім. Ну, якась така прикраса може бути хороша. Далі, другий поверх. Ми тут теж поставимо ліжка. Також поставимо верстак, пічку, верстак. Ось. І я не знаю, ну, можна ще ось так, ну, скриню ось так поставити. І ось так листя поставити. І можна ще полиці поставити книжкові. Книжкові полиці. Можна їх поставити на першому поверсі. Ну, давайте скриню не тут поставимо, а от книжкові полиці поставимо десь ось тут. Буде так красиво і буде прямо під драбину. Ну і я не знаю, можна ще сюди поставити. І все. Ну, а якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходіть на сервер BlockTNT, IP на екрані та в описі. І заходіть в мій телеграм, там багато цікавого і все про мене. Ну і всім пока! І можете написати, будь ласка, вам сподобався монтаж? Якщо сподобався, то я буду тут такі робити завжди. Ну і всім пока!